Вітаю вас, мене звати Діана, і ви на моєму каналі у рубриці «Про життя у Німеччині». Сьогодні поділюсь досвідом у дуже болючому питанні, а саме темі судових процесів, скільки це насправді коштує, ем, які висновки ми зробили і взагалі чи варто починати їх. Насамперед хочу сказати, що мова йшла про автомобільну аварію без постраждалих і без незворотніх пошкоджень авто. На той момент у нас була просто Haftpflichtversicherung, тобто страхівка, яка є стандартна у всіх, незалежно чи хтось хоче чи ні. І також Teilkasko. Teilkasko – це страхівка, яка покриває ремонт авто інакшої людини внаслідок аварії. У нас не було Rechtsschutzversicherung, це є страхівка, яка покриває адвоката, тому всі кошти за послуги адвоката ми мусили самі платити. Унаслідок аварії ми отримали від поліції звинувачення, що людина, яка в нас врізалась, отримала тілесні пошкодження. Тому ми знайшли адвоката, і коли вона почала розбиратися у цій справі і вимагати будь-які пояснення і докази щодо цих звинувачень, їх не надали, тому, скоріше за все, це були хибні звинувачення або просто провокація. Ми почали весь наш цей процес з того, що заплатили адвокату за те, що вона буде проводити передсудовий процес, буде спілкуватися зі страхівкою, відповідати на всі листи поліції і інші листи, які треба було відповісти. І також за оцінку шансів. Наше авто дуже сильно постраждало, і ми хотіли повернути хоча б частину коштів за ремонт авто. Ем, вона оцінила наші шанси як п'ятдесят на п'ятдесят. Внаслідок виграшу ем, противник повернув нам половину коштів за усі наші витрати. Отже, коли наш адвокат оцінила наші шанси п'ятдесят на п'ятдесят, ми вирішили все ж таки подавати заяву до суду ем, і починати судовий процес. Для самого початку було важливо зробити оцінку самих пошкоджень авто, для того, щоб оцінити взагалі, на яку суму ми, ми мали сперечатися. Тому ми робили Gutachten, оцінку пошкоджень. Ем, раджу робити Gutachten не дуже дорогого гутахтера, але сертифікованого, звичайно, е, оскільки якщо ви будете або частково робити ремонт, або повністю ремонт самостійно, вам потрібно буде зробити повторний Gutachten, і ця сума не мала би сильно відрізнятися від попередньої. Тобто, якщо дуже дорогий перший Gutachten, перша оцінка пошкоджень, то наступна кінцева оцінка ремонту авто, чи було все ем, згідно пошкоджень, згідно оцінки відремонтовано, буде також не менш дешевою. Отже, цю оцінку ми також самі оплачували. Ем, коли вже оцінили, наскільки висока сума, на яку ми сперечаємося, е, оцінили також ем, суму, яку ми мали б платити суду і адвокату. Все прямо залежить від суми, на яку ми сперечаємося. Коли вже вирішили подати заяву до суду, зробили Gutachten, приходить термін на сам суд.
І е, за термін, і за сам суд, за роботу судді ми також самі мали платити. Також ми повинні були оплатити додаткові витрати, а саме адвокат отримувала доступ до поліцейської справи і додатково отримувала витяг з плану світлофорів, тобто зі швидкістю, з якою вони переключаються. За це також окремо ми платили. Також, окрім коштів за послуги адвоката до суду, треба було заплатити за послуги адвоката під час судового процесу. Скільки взагалі коштувало нам е, судитися? Адвокат за послуги брала до судового процесу приблизно п'ятсот євро і під час судового процесу приблизно тисячу шістсот євро. Сам процес суду коштував нам приблизно тисячу двісті євро. Додаткові витрати на витяг з плану світлофорів і додаткові витрати за ем, поліцейські акти коштували приблизно п'ятдесят євро. Ем, не потрібно забувати про те, що якщо машина не може їхати після аварії, також потрібно заплатити за те, що її відтягнуть. Ем, це коштує приблизно двісті євро, але нам це покрила А Д А Ц членство, тому це ми не оплачували. Gutachten, сама оцінка шансів і пошкоджень, коштувала приблизно дві тисячі п'ятсот євро. І ми не платили повторну оцінку, хоча ми мали би це зробити, оскільки ми ремонтували авто частково самостійно. Ми це не робили, оскільки вже протягом часу судового процесу, протягом тривалого цього часу, ми зрозуміли з слів адвоката, що наші шанси ніби зменшились на виграш суду. Тому ми вирішили не ризикувати, тому що це мало би бути приблизно також дві тисячі п'ятсот євро. Оскільки ми програли справу, ми платили також адвокатам супротивника, і це було дві тисячі сто євро приблизно. Тому виходить, що загалом за сам судовий процес, не враховуючи ремонт авто, коштував приблизно сім тисяч вісімсот п'ятдесят євро. Е, якби ми виграли цю суму, по-перше, була б менша на дві тисячі сто, і половину би заплатив противник. Скільки ми заплатили за ремонт авто, оскільки ми ремонтували частково самостійно, то вийшло приблизно сім тисяч. Але оцінили наше, наші пошкодження у двадцять тисяч євро. Ще й дуже багато, тому ми і почали цей процес. Висновки, які ми зробили після цих судових процесів. Взагалі, якщо ваші шанси виграти суд не сто процентів або навіть не дев'яносто на десять на вашу користь, не раджу взагалі починати судовий процес, тому що це дуже затратно. Rechtsschutzversicherung Дійсно вартує того, щоб його робити. Також раджу обирати адвоката, якому ви дійсно будете довіряти, який вас не кине або не надурить, на щоб просто подовжити процес. Що є також дуже важливим, до контакту з адвокатом, до розмови з ним, до оцінки ситуації, ні на що не погоджуватися, нічого не підписувати. Ем, також дуже важливо робити максимальну кількість фото з місця Д Т П, якщо це йдеться мова про автомобільну аварію, щоб збільшити просто свої шанси на виграш. Не менш важливим є обирати ем, не дуже дорогого гутахтера, якщо вам доведеться потім частково ремонтувати самому або повністю ремонтувати самому, щоб повторна оцінка шансів не була така сама дорога. І, звичайно, ем, раджу завжди мати грошову подушку безпеки на такий випадок. Е, взагалі, чим закінчиться наш процес, ми програли цю справу, але наша адвокат дуже хотіла її оскаржити, пропонувала нам продовжити боротися. Після двох років судів ми вирішили все ж таки не продовжувати, оскільки це було дійсно затратно і виснажливо. Отже, бережіть себе і до наступного відео.